Це дорога російської смерті на Часів Яр, яку зняли група операторів ударних Б П Л А «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Збройних сил України.
Это наше предназначение на земле — бороться со злом. Просто противостоять сатане.
За словами наших бійців, окупанти атакували із двох напрямків, використовуючи близько двадцяти одиниць техніки. Проте в результаті п'ятигодинного бою більша частина їх залишилась там назавжди. Очевидно, окупанти віддали перевагу асфальтованому шляху для більш швидкого пересування. Проте за наявності злагодженості та своєчасної розвідки такі дії ворога ефективно можна припиняти. І він назавжди залишається в українській землі.
До Міжнародного дня космонавтики ще вісімсот сорок російських терористів назавжди покинули нашу землю. А загалом від початку повномасштабного вторгнення космічну армію вже сформували чотириста п'ятдесят дві тисячі окупантів. Також наші захисники допомогли росіянам поповнити свій металобрухт. Знищили дев'ять ворожих танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, більше тридцяти артилерійських систем, один засіб П П О та півсотні авто та спецтехніки. У небі збили п'ятдесят сім ударних дронів та вісімнадцять крилатих ракет. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні.
Правильно, все коректно, але знову ж той самий нескінченний нюанс – масштабованість. От і все. Саме на цьому заводі найскоріше обслуговувалися ракети Х двадцять два і Х п'ятдесят п'ять. Ну, Х двадцять два най-, найдошкульніша, найважча ракета, дев'ятсот шістдесят кілограмів бойової частини до чотирьох тисяч кілометрів швидкості, до шістсот кілометрів завдання ударів. Поки що немає жодного факту її зб-, збиття. Ну, а Х п'ятдесят п'ять разом і Х сто першою, і, і як продовження Х п'ятдесят п'ять і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це най-, наймасовіша ракета крилата у частині завдання ударів з повітря з ракетоносців Ту дев'яносто п'ять М С. Сьогодні їх д-, до двадцяти штук було застосовано, шістнадцять з них збито. Зв-, звичайно, чим більше таких зав-, заводів буде страждати, тим краще. Розуміємо, що росіяни також мають глобальну проблему в частині верстатобудування. Не взагалі, взагалі, в них тільки один єдиний в історії справжній сплеск відносного власного верстатобудування – це тридцяті роки, так звана сталінська шалена індустріалізація. І то велике питання, чи воно їхнє, тому що все, все устаткування тих часів в основному було закуплене у Сполучених Штатів Америки за наше збіжжя через наш голодомор. От як у них все зараз виглядає на цю хвилину. Чим більше будемо нищити саме е, устаткування промислового, тим краще. Але даруйте, буду тисячу разів заходити на коло повторювання. Масштаби мають значення. Замало таких ударів, просто замало. Прекрасно, що вони відбуваються, але замало.
Каби не збиваються самі по собі. Ну, є інформація, що якась е, певна технологічна процедура чи процес відбувається стосовно того, щоб їх збивати. Що це поки що не можу дати експертної оцінки. Збивати можна носії. Чи є зброя їх збити? Та запросто. еф шістнадцять впорається з цим завданням на раз-два. На раз-два. Чому? Перше. еф шістнадцять дуже високошвидкісна машина, максимальна швидкість дві тисячі чотириста кілометрів на годину. У спорядженні двома ракетами ей ім сто двадцять Амрам, бойовий радіус тисяча сімсот кілометрів. Якщо брати на борт шість ракет, дозволяє, доз-, дозволяє конструкція планера брати таких шість е, ракет на, на борт, то десь до вісімсот-дев'ятсот кілометрів бойовий радіус точно буде. Ракета вражає ціль на відстані сто вісімдесят кілометрів, а Су тридцять чотири для того, щоб ударити по Харкову кабом, має наблизитися до кордону десь на тридцять кіл-, кілометрів, бо десь приблизно від Харкова до кордону десь у межах сорока кілометрів, якщо я не помиляюся. От і перекриваємо ці відстані сімдесят кілометрів, сто вісімдесят, сто десять. Отже, на, на відстані, на відстані десь у межах сто кілометрів, навіть більше, сто п'ятдесят кілометрів від кордону, запросто еф шістнадцять може впоратися із Су тридцять чотири. Як тільки еф шістнадцять взяв на приціл цей літак, він приречений, він врятуватися не може. Дві ракети обов'язково, якщо від одної ракети десь може і відхилиться завдяки спеціальним тепловим пасткам і іншим системам е, обману, то друга, а третя точно його досягне. Але треба, щоб нарешті вже цей перезрілий овоч у нас з'явився. Ну, де камінь спотикання, знову ж таки, психологія і політика. Ми на початку по, про П П О говорили в цьому контексті, тепер і про авіацію. Я не знаю, як, як зрушити цей камінь у психології Сполучених Штатів Америки, бо без їхнього дозволу жодна країна, котра має еф шістнадцять, не може їх нам передати. Знову ж таки, акуратно підходимо до цих цифр. Ми винищуємо у місяць у межах до тридцяти тисяч людей. Тобто це дуже багато. Їх треба заміщувати. Якщо, умовно, три місяці, то вже маємо дев'яносто тисяч, то вже третина від за-, від задекларованої цифри. Чи росіяни будуть нарощувати свій бойовий потенціал в живій силі? Однозначно, Шойгу оголосив про створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти механізованих бригад і двох загальновійськових армій. Чи стратегічний потенціал у них є? І є від півтори мільйона до, до трьох мільйонів особового складу резерву як таких. А автоматом Калашникова вміють користуватися практично кожний дорослий чоловік. Але я не поділяю точки зору, це знову ж таки моя упереджена позиція, що вони зможуть це все наростити до першого червня. Навіть при їхній суперцентралізованій системі це далеко буде нелегко. Якщо на осінь вийдуть, ну хоча б на двісті тисяч особового складу, це для них буде серйозний показник. А, а що будуть робити? Та нічого не змінилося. Ми безліч разів про це говоримо, бачу, що треба сказати ще раз. Адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це їхнє завдання максимум на цю хвилину. І вони вважають, що після цього можна виходити на заморозку цього конфлікту. Чи так буде, покаже час.
Однозначно так, війна екзистенційного порядку. Вони ж прекрасно усвідомлюють, що якщо вони її програють, цю війну, в класичному розумінні цього слова, що в моєму розумінні е, програш у цій війні, це ми виходимо на адміністративні кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, або хоча би, хоча би лютого початку цього цієї війни, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, це також для них поразка, то Путін щонайменше буде ліквідований. Це щонайменше. А Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І тут, і тут дійсно тут ставки абсолютного порядку, підкреслю, абсолютного. Або ми їх, або вони нас, третього не буде. Питання лише коли, за яких обставин і, і, і в якій фазі кінцево це все складеться. Ви прекрасно знаєте мою власну позицію. Повна і абсолютна перемога – це розпад Російської Федерації. Якщо цього не стається, умовно, ми виходимо на стару лінію розмежування, навіть якщо заходить великий між, міжнародний контингент, скажімо так, як на Кіпрі він там стоїть із сімдесят четвертого року, то усе рівно питання наступної російсько-української війни лише питання часу. Це пита-, ця війна вічного порядку. Є таке, <clears throat> є таке явище, є таке явище у категоріюванні воєн, як вічні війни. От оце одна з них. Це вічна війна. Допоки Карфаген не рухне повністю, або допоки вони нас не знищать, як вони собі за мету ставлять, миру між нами, між нашими націями не буде. Шукають формулу зупинки цієї війни. Знову ж, нічого нового у, під сонцем. Пригадуємо, як американці виходили з афганської війни. Бойові дії люто точилися, люто точилися, а Талібан з американцями, підкреслю, з американцями в досі в Кувейті рік часу шукали формулу, як вийти з війни. Ну, з, з, знову ж таки, ми, українці, унікальні люди. Ми ділимо світ на чорне і біле, світ не чорно-білий. Ми ділимо світ виключно на добро і зло. Це далеко не так. У світі безліч відтінків, півтіней, вузликів, які не видно і тому подібне. Я, я провів дуже конкретний і зрозумілий приклад, як американці виходили з афганської війни. Вели бойові дії в Іра... в Афганістані проти Талібану, та даруйте, що повторюю, але рік часу з тим самим Талібаном обговорювали умови виходу з Афганістану. То чому отака формула нас має дивувати? Так само все, все саме так і працює у тому складному механізмі, який називається війна. А війна – це найскладніше явище, яке існує у природі людських стосунків.